Всім привіт! Мене звати Люда і вітаю усіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу простимулювати орхідейку на цвітіння, на пишне цвітіння. Так вона відпускає квітонос, і я хочу їй допомогти. І сьогодні вирішила це вам показати, як я буду це робити. Я візьму никотинову кислоту. Ви вже бачите, що стоїть никотинова кислота. Візьму 1 літр води. Вже приготувала собі одну ампулку никотину. Це є вітаміни групи В3. І хочу орхідейку трошки підтримати, щоб вона краще заклала бутони більше, щоб було у неї, бо вона цвіте, але не дуже пишно. Дивіться, я взяла воду, літр води, і водичка у мене кімнатної температури. Не є тепла вода, але така кімнатної температури. Чому кімнатної? Тому що вітаміни групи В3, вони розкладаються у теплій воді і не буде відбуватися ніякого покращення для орхідей. Просто вони розкладуться і результату не буде ніякого. Я взяла таку кімнатну водичку і розробила одну ампулку нікотину. Також я додам у воду 1 мг янтарину. От у мене є такий янтарин, і оцей янтарин я розробляю. Це все гарно перемішую. Орхідейка цвіте в мене, але вона має дуже велику кореневу систему. Але такого пишного, щоб аж цвітіння було від неї, я не очікую такого цвітіння, бо все вона мені не дає. Отакі у неї коріння. Багато вона має повітряних корінців. Я злила з цього горшечка воду, бо вона мала на низу водичку. Я завжди залишаю. І почну проливати. Я маю грушку, і грушкою буду отак по кругу її проливати.
Так як вона вже у мене і коріння має багато, і листків вона нарощує багато на собі. Також у неї є така властивість скидати свої листки. Так я залила вже орхідейку цим розчином. І зараз я також хочу ці орхідейці протерти і листки. Так я її гарно повитираю, утру вітамін групи В3 і буду надіятися, що я її трошки підтримаю, що я її допоможу, щоб вона мені краще заклала бутонів більше і краще процвіла. Бо вона ростить молодий листочок ще, багато корінців повітряних є. Не люблю я, коли так коріння розлапанюються в різні сторони, тому що вони травмуються. Треба зняти їх і повитирати, і полиці протерти, там, де вони стоять, і обробити, і підживити, а коріння так розростається, що корінчик оцей мені вже йде по стіні догори, вже досягає мені стелі. Протру я всі листки. Вона у мене цвіла, відцвіла і знов почала цвісти. Але одне, що мені не подобається, що вона така у мене вже здорова, дуже має корінчиків багато в горшечку. І листків має достатньо. Ну, цвіте вона не дуже пишними такими каскадами. Має отакий квітонос дуже грубий. Було у мене таке, дівчина мені сказала, що у неї орхідейка має дуже багато корінчиків і дуже має багато листків, але цвітіння у неї дуже мало. Значить, орхідейці є якась потреба у чомусь. Щось не вистачає орхідейці. Ну і треба вже дивитися, може у неї дуже скудний ґрунт бути. Треба, може, міняти вже ґрунт, щоб вона мала звідки брати більше поживних речовин собі для себе. Більше мікро- та макроелементів має бути у ґрунті. Отак я орхідейку протерла і Цю орхідею я кладу у темне місце. Ця орхідея буде в мене стояти у темному місці 30 хвилин. Тому що вітаміни групи В3, вони на світлі розкладаються дуже швидко, ну і не буде ніякого результату. А я її залишу на 30 хвилин, хай вона отак собі напувається. Пройшло 30 хвилин. Зараз я хочу забрати оцю водичку з вітамінами. Я повністю зливаю всю воду, я не буду залишати у горшечку. Хай вона просихає. Вона сьогодні гарно напилася вітамінів. Запах дуже гарний стоїть від вітамінів. Решта, що стече в горшечок. От сьогодні я цю орхідейку обробила нікотиновою кислотою, вітамінами групи В3. І я хочу її підтримати у цвітінні. Хочу її дати можливість закласти більше бутонів, щоб вона мала гарні, красиві квіти. Квітоноси дуже довгі у неї, великі, гарні. І я би хотіла бачити пишне і цвітіння від неї. Був у мене такий один коментар, що це орхідея, якщо має гарну кореневу систему і має багато листя, але, на жаль, мало вона квітне, видає мало квіток. Є й такі орхідейки, але мені здається, що ця орхідея, яка має дуже велику гарну кореневу систему, має дуже шикарні листки. Цій орхідейці потрібна якась зміна для того, щоб вона пишно квітла. Її потрібно або дати підживу якусь, або змінити місце, або мало орхідейці світла. На то є всі свої причини, що орхідейці не так. Бо у мене також ця орхідейка стоїть під підсвіткою, також ростить квіти, але, на жаль, такого пишного, як я хочу, ще поки що немає. Ну, сьогодні я її підживила вітамінами і буду очікувати від неї пишного цвітіння, гарних листків нарощування, корінців. Також у неї і корінці дуже гарні, шикарні, ростуть у всі сторони. Те, що я не люблю. Люблю, щоб орхідейка росла собі у горшок.
Ну, але тут дуже багато в неї горшку корінчиків, уже горшочок дуже забитий корінцями. І також вона розпускає повітряні. Така у неї генетика, що вона пускає ці корінці навколо себе. І також ця орхідейка має таку генетику, що вона відрощує трошки більше листків, тоді вона починає їх засушувати. Одне, що мені не подобається у цій орхідейці. Але уже послідній рік я замітила таку за цією орхідейкою картинку, що вона перестала відсушувати мені нижні листки. І бачу тепер, що вона більше на собі зберігає листочків. Більше корінців, більше листочків, значить, усе в неї буде в порядку. Отака допомога сьогодні була цій орхідейці. Така її піджива була з водичкою, вітамінами групи Б. Зараз я цю орхідейку залишу поки що стояти тут, де вона стоїть. Навіть поставлю її в темніше місце, щоб краще вітаміни групи Б подіяли на корінчики, на листочки. А потім пізніше я цю орхідейку переставлю на полицю, бо тому що вітаміни при сонячному світлі розкладаються і не приносять ніякої користі. За 2 тижні я повторю, ще раз я її пролию вітамінами групи Б, щоб вона отримала повний курс лікування і повний курс вітамінів, і щоб вона мені могла цвісти і довго тримати свої квіти. Ну, надіюся, що мені вийде цій орхідейці догодити, і вона в мене гарно процвіте. Водичку злила, залишаю зараз її в темному місці, щоб вона краще в себе убрала всі вітаміни. І за 2 тижні ще раз пройде отакий полив з вітамінами групи Б. А на цьому буду своє відео закінчувати. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Дуже приємно з вами спілкуватися. Пишіть, як ви свої орхідеї підживлюєте, що ви додаєте своїм орхідеям, щоб вони рясно квітли. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, достатку, добробуту, всіх земних благ у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!